Фільм «Діти повітряних тривог» покликаний показати вплив війни на дитячу психіку, освіту та повсякденне життя. Його головна мета – звернути увагу суспільства на силу духу, незламність і прагнення до знань українських дітей, які живуть у реаліях війни, а також викликати емпатію та підтримку з боку глядачів. Сьогодні, в умовах війни, тема дитинства, позначеного звуками повітряних тривог, є надзвичайно важливою для суспільства. Фільм «Діти повітряних тривог» привертає увагу до психологічного стану дітей, які зростають у реаліях воєнного часу. Він показує їхню силу духу, прагнення до знань і мрії про мирне майбутнє, що робить його важливим не лише для українських глядачів, а й для міжнародної спільноти. Проєкт сприяє підвищенню обізнаності про виклики, з якими стикається наймолодше покоління, та допомагає сформувати суспільну підтримку для дітей, що переживають наслідки війни. Крім того, він є цінним ресурсом для педагогів, психологів і соціальних працівників, які працюють з дітьми в кризових умовах. Унікальність цього фільму полягає, перше, глибокий емоційний контекст. Фільм показує не лише воєнні реалії, а й дитячий погляд на них, що робить історії особливо зворушливими та щирими. Друге, реальні історії. Основа проєкту – це справжні переживання дітей, які стали свідками війни, що надає йому документальної цінності. Третє. Поєднання мистецтва та соціальної місії. Фільм не лише розповідає історію, а й виконує важливу суспільну функцію, привертає увагу до проблеми воєнного дитинства. Четверте. Актуальність теми. Висвітлення впливу війни на дітей сьогодні є вкрай важливим, адже ця тема залишається у фокусі світової спільноти. П'яте. Міжнародний потенціал. Фільм може знайти відгук у міжнародній аудиторії, допомагаючи привернути увагу до українських реалій та викликати солідарність. Перша сильна сторона фільму – це сильний візуальний та емоційний стиль. Художня подача матеріалу викликає співпереживання та привертає увагу глядачів. Друге – соціальна значущість. Проєкт сприяє розумінню психологічних та освітніх викликів, з якими стикаються діти у війні. Третє. Висока документальна цінність. Фільм зберігає історії дітей для майбутніх поколінь, що робить його важливим у контексті історичної пам'яті. Четверте. Мотиваційний аспект. Герої фільму демонструють силу духу, що надихає та додає надії. П'яте. Можливість впливу на суспільство. Проєкт здатен викликати суспільний резонанс та спонукати до конкретних дій щодо підтримки дітей, постраждалих від війни.
Фільм «Діти повітряних тривог» – це не просто історія про війну, а потужне нагадування про цінність дитинства, мрій та освіти навіть у найскладніші часи.